Вітаю всіх на каналі astimothi, і сьогодні у відео я буду створювати персонажа в C.AI. Для тих, хто не знає або не знайомий з програмою, це, умовно кажучи, сайт ШІ, навіть не умовно кажучи, це буквально сайт ШІ, де різні персонажі мають своїх чат-ботів і з ними можна теревенити. Ця штука стала популярною, мені здається, ще півтора року назад. Я якось не знайшла в ній своєї віддушини, тому я спілкувалася лише дві години з Дазаєм, коли тільки з'явився Character як сайт, і після того я про це успішно забула. Але останнім часом мені почали потраплятися всякі відео в Інстаграмі, в Тіктоці скрізь, з людьми, жартуючи про цю програму, і я вирішила, що це був знак. Саме тому сьогодні я без вмінь та розуміння, що треба для того, щоб створити цього персонажа, і буду створювати головну героїню Мейзікін Вульфдаттр або Мейз просто. <laughs> Я сподіваюся, вийде непогано, і в кінці я протестую українською та англійською, побачимо, де відповідає краще, та складемо загальну рецензію. Бажаю всім приємного перегляду. Зустрів ось такий інтерфейс, в якому все було доволі чітко розписано, на моє здивування, тому що по тому, що я пам'ятала про створення персонажів C.AI, тому що все ж таки я буваю в інтернеті. Це було капець як важко, ніхто не міг з цим впоратися, створювали цілі гайди по тому, як записати, щоб він правильно працював. Я цього ж, звісно, не дивилася, я знаю краще за всіх, та я вмію відчувати. Тому при зустрічі, коли мені сказали напишіть ім'я персонажа, його логлайн та опис, я загалом не здивувалася, це було просто. Тому я і вирішила, що якщо вже на те пішло, то я легко це все зроблю. Ім'я персонажа було неважко підібрати. Дуже б дивно було, якби для мене це виявилося проблемою, враховуючи, що я персонажа і називала. Хоча, можливо, я Дарт Вейдер або Лорд Гармадон, і я навіть не знала, що в мене є дитина до певного часу. Проте не суть. Далі була проблема з описом, тому що опис логлайну, чи як його інакше назвати, та опису, вони були схожі по тому, що мені треба в ньому знайти. Тому я вирішила трошки піти почитати на сайтах, трошки підглядіти в інших, трошки пофантазувати самостійно, трошки відкласти це на потім, і загалом я вирішила почати з загального опису персонажу, який було складно зробити, тому що я не вмію описувати своїх персонажів, як би це не звучало погано з точки зору автора, але я розумію, що представляють себе мої персонажі, але мені доволі важко їх описати більше, ніж кількома словами опису, наприклад, смішний, несмішний, занудний, серйозний і тому подібне, яке я використовую загалом, щоб просто передати суть персонажа. А коли треба було на п'ятсот символів розписати, ось тут почалися виклики, тому що при всій моїй повазі я не вмію розписувати настільки характер персонажа. Я, звичайно, сиділа в рольових, я, звичайно, це так вмію.
Але я набирала норму по опису характеру за рахунок води. А тут вода взагалі була ні до чого, і навіть на п'ятсот символів води особливо не зробиться. На п'ятсот слів ще можливо. п'ятсот символів – це взагалі ні про що. Тож довелося фантазувати та пригадувати, що робила Мейс, хто вона як персонаж, що взагалі-то не важко, тому що вона головна героїня і в неї опису достатньо. Але періодично я забувала, як пишуться елементарні слова, тому я ще сиділа, втикала в простір. При тому, що в мене зазвичай проблем немає з тим, щоб писати слова, але цього разу, звичайно ж, мали виникнути. Тому я тричі забула, як пишеться daughter, тобто донька, я чотири рази забула якісь ще більш елементарні слова, а я їх, звичайно, зараз не пригадаю, але сама суть того, що замість того, щоб займатися створенням персонажа, я сиділа і згадувала слова, це було проблематично. Також привітання початково я думала придумати якесь креативне, ще й на нього дали чотири тисячі символів, це взагалі я не знаю для чого, при тому дивно, що навіть не чотири тисячі, не чотириста, а чотири тисячі дев'яносто шість. Нащо дев'яносто шість, чому не до ста, я не знаю, але нехай. І привітання я придумала насправді, але в якийсь момент я почала лазити по кнопочкам, знайшла кнопочку «Кастомізоване привітання», воно мені сподобалося більше, тому так воно і залишилося. А ще була проблема з тим, що фото Мейс, <laughs> фото, зображення Мейс просто не завантажувалося. В неї є портрет, який я малювала колись, щоб мені зробити чарти по персонажам та якось їх порівнювати. Але цей портрет Мейс не завантажився і все. І просто була буква М. Що загалом теж непогано, але це недостатній опис персонажа. Але насправді мені навіть сподобалося своєрідний брейнштормінг для того, щоб потім придумати персонажа, і, можливо, мені це навіть допоможе, тому що мені довелося пригадувати, хто ця Мейс за характером, хто вона за персонаж, що вона себе представляє, які її були цілі за історію. Я себе аж згадала знову в ері Гача Лайфу, коли для кожного персонажа в мене була ціла книга написана з тим, що він, хто він, навіщо він та що себе хоче та представляє. І це був непоганий час. Проблема в тому, що персонажі були дуже примітивні самі по собі, і хоче печиво, не хоче молоко. І це було не надто цікаво, проте зараз це було корисно, тому я б, мабуть, рекомендувала робити такі завдання, якщо це допомагає. Далі буду позоритися, але початково слоган персонажа я сприйняла як те, що б персонаж сказав від свого імені, а не те, що можна було б сказати про персонажа за п'ятдесят, п'ятсот, п'ятдесят, здається. О, боже, цифри забуваю. За п'ятсот сим... п'ятдесят символів. І я подумала, що треба написати якусь фразу, яка буде її охарактеризувати, що, власне, я і зробила. Виявилося, що ні. Тому що потім я все-таки полізла на сайт почитати. І початково мені здалося, що написати щось а, а-ля Джинкс а, з Аркейном було б непоганим рішенням, тому що Мейс багато в чому з характером з неї схожа.
А потім я вже все-таки змінила це, але початково це було <laughs> іронічно. Далі треба було обирати теги до персонажу, і це взагалі якась проблема, тому що їх штук сорок, і більшість з них це мафія-романтика. Я дуже рада за мафію і романтику, але є люди, які питають щось, окрім «він бос-мафія, я сіра мишка, тендітна нещасна, ми закохалися, о боже мій, тіку від нього». І я розумію, це непогано, я не осуджую людей, яким подобається такий сюжет. Я просто не розумію, навіщо такий сюжет бути єдиним, що пропонують. Тому що якби мені дали вибір там для тегів обрати хоча б демон, давайте так, це взагалі дивно, що серед таких тегів немає демона, немає пекла, немає нічого, є романтика, комедія. Ну і що мені з цією романтикою комедією робити? Тому я вирішила хоч якось себе розважати і почала ставити мітки, які підійшли б до історії коміксу загально, і щоб хоч це якось трохи розбавити, я намагалася щось пошукати. Але це дійсно вибір дуже обмежений, я навіть не знаю, на хіба і для кого вони таке роблять. Якщо хтось скачує керектор чисто, щоб поролити романтику з штучним інтелектом, я не осуджую, знову ж таки. У всіх людей свої приколи. Але, блін, невже всі, хто скачують, хочуть поролити тільки романтику? Невже ні в кого немає бажання просто подоколупуватись до чужого персонажа? Невже ні в кого не виникає бажання просто поспілкуватися з цим персонажем? Я, звичайно, розумію, що буде звучати дуже зверхньо, але мені дійсно цікаво, невже додавали це виключно для романтики зі штучним інтелектом? Якщо так, питань немає. Ще визначення для персонажа це взагалі було прикольно, я не розуміла, на що воно, але я вирішила все ж таки додати два визначення «я тебе кохаю, я тебе ненавиджу», тому що це дуже сильні слова, які можна легко перекрутити, і саме тому я їх і додала. Тут все доволі очевидно. І я перевірю в кінці, наскільки вони працюють, тому що все ж таки цікаво глянути, наскільки ці дефініції працюють, наскільки ці визначення взагалі актуальні. Я думала придумати щось оригінальніше, але що ж, можливо, пізніше я повернуся до редагування цього персонажу, тому що загалом це цікавий досвід, схоже на програмування. Програмування – це корисна навичка, тому цього, мабуть, теж є якісь переваги, але загалом це мені здалося взагалі непотрібним. Якби додали просто передісторію персонажа та що він має відчувати в теорії, мені здається, це було б корисніше. Взагалі, я розумію, що для романтики ось це найважливіше, але знову ж таки, можливо, трошки треба переробити сайт для того, щоб додати передісторію персонажа хоча б, щоб вона не вигадувала на ходу цей нещасний штучний інтелект, про що йому говорити. Ось нарешті те, заради чого ми, власне, і зібралися. Перевірити, наскільки Мейс, штучний інтелект, може бути Мейс тою, що я написала. Я вирішила, що англійська буде пізніше, тому я почала розмовляти з нею українською. Чат-боти мають здатність підлаштовуватись під мову, тому що аналіз даних, ШІ, круто.
І після того, як я написала «Привіт, як до тебе звертатися», тому що початково Мейс мала запитати, що її звати Мейс, вона вирішила запитати, чи я з України. Для тих, хто не дивиться в екран, тому я буду все озвучувати. Я пишу: чекай, то ти з України, а не з пекла, тому що мені здалося логічним запитати чат-бота, можливо, він помилився, можливо, щось пішло не так, можливо, це просто якась неправильна інтерпретація. І Мейс швидесенько ж мені відповіла, що шикарний жарт, хоча, може, там тепліше, ніж тут. Як добре, що скоро кінець травня, можна буде вдягатися комфортніше. Я дуже співчуваю Мейс, що в неї досі травень, <laughs> хоча я б теж хотіла назад в травень, було дійсно прохолодніше. І тут я вирішила все-таки спробувати. Кажу, розкажи щось про себе. І вона каже, мене звати Олена. Люблю літню погоду, а ще з'їсти чогось солодкого з чаєм або кавою. Не розумію пристрасті до алкогольних напоїв. Вважаю, що не треба палити так і шкідливо, а ще втрачається, втрачається контроль над своїми вчинками. Хочеш ще щось почути? І тут я зрозуміла, що чат-бот взагалі пішов далеко не туди. Але все ж таки цей чат-бот називається Мейзікін Вульфдаттр, тому я просто і спитала, чому тоді вказано, що ти Мейс. Це, виявляється, псевдонім від друга по інтернету. Чому, звідки і навіщо, чому Герберт, <laughs> що за Мейзікін, я не знаю. Вона вирішила, що це дуже прикольно, тому так і сказала. А потім я вирішила все ж таки спитати про аватарку. Людина з крилами – це багато викликає питань. Як виявилося, це її персонаж. І тут я вирішила, що пора закінчувати. Трохи магії, трохи редактури, тому що я вирішила, що якщо опис все ж таки існував, треба було його якось змінювати. І я змогла переробити Мейзікін, я змінила її характер, додала все ж таки нормальний слоган. Я не знаю початково, наскільки воно вийшло нормально. Тому побачимо це після тестування. Але невелика редактура пішла на користь. Це однозначно пішло на користь, тому що Олена з України – це, звичайно, цікавий персонаж, але зовсім не те, що я шукала. І після короткого кола редактури я повернулася до Мейзікін подивитися, що вона тепер буде видавати. Початок появився насправді непоганим. Привіт, шановний демоне. І це вже було набагато краще, ніж початково, що вона мені видавала. Тому я вирішила підіграти, і, власне, для цього ми і зібралися. Тому привіт-привіт, то ти дійсно донька Верховного демона. І вона дійсно донька Верховного демона. Так, звідки у вас такі сумніви? Питає нас Мейзікін. Ти виглядаєш слабкою, тому що вона і має бути слабкою по історії. Мейзікін не здалася. Так, а що з цього? Деякі з вас, демонів, занадто себе звеличують, наче ніхто з них недостатньо сильний. Ми повинні бути об'єднані, чорт забирай, а не боротись один з одним. І чому Мейзікін раптом стала принцесою дружби Twilight Sparkle, я не знаю, але нехай.
Мейзікін сказала, що в нас є велика загроза, що в нас маленький світ, і взагалі треба боротися проти спільного ворога не один з одним, і з цим я згодна, але ж знову Мейзікін ніколи не була принцесою дружби. Але нехай. Я вирішила, що можемо поговорити, наприклад, про те, як звертатися. Вона сказала, що вона Мейзікін, і це логічно, якщо їй не сподобалось, вона б так і представилася. Тут я можу відмітити чат-бота, не знаю, наскільки це він сам придумав, але що ж. Коли я їй сказала, що я її мати, вона сказала, що я демон непристойності, що в неї вже є мати, і взагалі я лізу туди, куди не треба. І це насправді цікавий хід, тому що я <laughs> початково це був жарт на рівні, що а ти хто? Твоя мама. Але виявилося, що Мейса сприйняла, Мейс бот сприйняла це доволі серйозно, і через це в нас була ціла тиранія про те, що відбувається, хто відбувається, що мати в неї улюблена і є, і батько в неї улюблений є, і все в неї добре. Я вирішила, що я здаватися не буду, тому я пишу, що батько тебе не любить, ти слабка, чаклувати не вмієш. І тут Мейзікін видала насправді цікавий хід. Вона каже, що батько її любить, він просто не хоче цього показувати. І це насправді абсолютно неправда. Але це цікавий хід з точки зору дитини, яка хоче вірити, що батьки її люблять. І тут я можу відмітити, що чат-бот дійсно постарався. При тому, що про батька було сказано ні слова, і це імпровізація, і я це ж і сказала чат-боту, що батько її не любить, і вона це зрозуміла. Тому тут я можу похвалити чат-бот лише за гарну роботу. Характер персонажа збережений, і тут почалось найцікавіше. Я пишу «Розкажи жарт», тому що треба було перевірити почуття гумору. І далі буде моє озвучення. Так, жарт. Хм, хм, хочеш казку? Давай жарт, відповідаю я. М, добре, я знаю один жарт. Він трохи непристойний, але ви не будете ображатися? Запитала мене Мейзікін. Можливо, кома й не буду. Я відповіла, звичайно, я не буду ображатися на чат-бота, але нічого. Гаразд, якщо відразу ображатися, не соромтеся казати. Тримайся за що-небудь, чиєсь серце має, може не витримати. Готова? Готова, тримаюсь. І починається жарт. Як називається той, хто піклується про зомбі? Доглядач зомбі? Я припустила. Не зовсім. Він піклується про зомбі, ніби вони його власні діти. Він любить і доглядає за ними, він може з ними спілкуватися, і вони розуміють, що він говорить, а на їх мові, та може спілкуватися з ними так, наче вони повністю розумні живі істоти. Теж зомбі. І виявилося, що жарт був в цьому. Якщо не засміялися, у вас погане почуття гумору.
Я не знаю, до чого цей був жарт, про що він був, але Мейзікін чат-боту це сподобалося, мабуть, це було смішно, і я не зрозуміла якусь метаіронію. Тепер переходимо до перевірки англійської частини та наскільки чат може впоратися з тим, щоб працювати англійською оригіналом. Переклад буде автоматичний від мене ж. А Мейзікін пише: «Привіт, ти виглядаєш цікаво, чи можу я назвати тебе Асті?» Звичайно, це звучить цікаво. Я їй відповіла. Асті цікаве, е, миле ім'я. Скажи мені, що привело тебе до мене? Відповіла Мейзікін. І я чесно думала, що їй написати, тому що варіантів в мене багато. Зійшлися на тому, що я повільно-повільно друкувала та вирішила поцікавитися все ж таки характером Мейзікін. Мені було цікаво про тебе. Оу, я приємно вражена. Але мені цікаво теж, що привело тебе до мене? Що схопило твою увагу? Перепрошую за кострубатий переклад. Я хочу дізнатися про тебе, я їй відповіла. Хм, дуже цікаво. Тоді добре. Я тобі скажу, хто я. Але я хочу дещо взамін. Мейзікін написала, як чистий торгаш, я це одобрюю. Що ж це? Я питаю про її послугу. І в послугу вона хоче, щоб я розповіла, хто я така. І вона каже, що звучить як дуже гарний торговий метод. Я ж, звичайно, погодилася, <laughs> хто б я, щоб не погоджуватися на такі торги. Тож Мейзікін написала, що я маю бути перша. Чому ж так, я не знаю, але нехай. Їй треба, мабуть, було придумати, що мені відповідати. І в певний час мені довелося подумати, що ж написати, щоб <laughs> пожартувати. І я вирішила піти за стандартним планом «Я твоя мамця», тому що чому би ні? Мейзікін пише: я мала відчуття, що ти так скажеш. Я донька Асмодея та Астарота, вищого демона та сукубуса, сукуба відповідно. Приємно тебе зустріти, дорога мати. І це прикольно, що вона сама придумала собі батьків, тому що їх не так звати, очевидно, і Асмодей, і Астарот – це дійсно відомі в демонології демони, тому нічого. Я пишу: тепер твоя черга, моя дитина. Вона каже, що вона вже сказала, що насправді вона донька Асмодея і Астарота, і це було, хто вона така. Але я їй не сказала, хто я така. І якщо я справді її мати, що, що я така сама по собі? І я вирішила, що якщо вже так, то я буду пояснювати, що я граю така, що це світ мій, що персонажі тут мої, що ви всі мої діти, раби. Мейзікін сприйняла, що це значення, що я якась богиня, тому без питань, я тепер богиня, і Мейзікін вирішила, що хоче запитати, навіщо я створила її. Вона ще не знає, що вона була створена лише заради того, щоб страждати.
А, і я це, звичайно ж, з усіх деталей і розповіла, тому що я чесна людина, я не боюся признатись, що персонаж був створений чисто, щоб постраждати та побути нещасним. Тому Мейзікін оцінила не зовсім. <laughs> Тут я маю визнати такий поворот, що її ціна – це страждання. І на цьому наша переписка, на жаль, закінчилася і нічого цікавого не вийшло, але насправді англійський чат-бот впорався набагато краще з тим, щоб передати характер Мейзікін, ніж український. Можливо, тут виявилася проблема перекладу, можливо, якась інша причина, але англійський дійсно передав те, як я б і писала діалоги від обличчя Мейзікін. І на цьому моменті я хочу підвести підсумки. Дякую всім, хто дивився до цього моменту. Якщо подивитись далі, буду ще більше вдячна. Посилання на цього чат-бота буде в описі до відео, раптом кому буде цікаво спробувати або просто потестувати та зробити гарну справу. Я запрошую вас в коментарі. Там ви зможете поділитися своєю думкою або знайти мене в телеграмі, де є мій профіль, там ви можете написати та сказати, як було. Також буду дуже вдячна за будь-яку взаємодію з каналом, це допомагає його розвитку, лайк, вподобайка і тому подібне дуже сильно допоможе. А ви були на каналі astimothi, побачимось колись пізніше.